Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Діти, сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття з малювання, а яке я вам зараз розповім. Послухайте на віршик. Синя кулька в синє небо, наче пташка пролетіла. Жовта кулька з жовтим сонцем все довкола освітила. І зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала. А червона, немов маки, в небі весело кружляла. Сьогодні ми з вами будемо малювати ниточки для наших кульок різнокольоровими олівцями. Але перед початком нашої праці ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику. Домовились? Тож почали. Маленькі бегемотики чухали животики. Чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось такі чудові кульки. А якого вони кольору? Давайте подивимося. Синього, жовтого. Це якого кольору? Зеленого. А ця червоного. Які ж ви розумнички. А давайте порахуємо, скільки у нас кульок. Одна, дві, три, чотири кульки. А ще нам знадобляться різнокольорові олівці. А давайте поглянемо, якого вони кольору. Так, синього, жовтого. Це якого кольору? Зеленого. А цей червоного. Беремо якого кольору олівець? Так, синього, до нашої синьої кульки. І від хвостика кулечки проводимо хвилясту лінію, ось таку. І ось яка ниточка у нас з вами вийшла. А тепер якого кольору нам знадобиться олівець для цієї кульки? Так, вірно, жовтого кольору. Беремо наш олівчик у праву ручку і від хвостика нашої кульки проводимо ось таку хвилясту лінію. Молодці, малята! А якщо у вас не виходить, нехай вам в цьому допоможуть ваші батьки. Малята, погляньте уважно, а для цієї кульки який олівець нам знадобиться?
Так, зелений, які ж ви розумнички. Від хвостика нашої кулечки знову проводимо ось таку гарну хвилясту лінію. Молодці, малята. І остання кулечка якого кольору? Так, червоного. Тож який олівець до неї підійде? Так, звісно, червоний. Беремо і від хвостика проводимо ось таку гарну хвилясту лінію. Які ж ви молодці! Все у вас дуже гарно виходить. Малята, ось подивіться, які гарні кульки у нас з вами вийшли. А давайте пригадаємо, з яких кольорів ми малювали хвостики для наших кулечок. Так, синього. А ще з якого? З жовтого, а ще з зеленого та червоного. Все ви знаєте. А чим ми малювали ці ниточки? Так, ми малювали їх олівцями. Молодці, малята! Мені дуже сподобалося разом з вами малювати. Але наразі мені вже час. До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!